Амбітні цілі. Наскільки це важливо? Це дуже важливо. Тому що саме це дозволяє вам рухатися вперед, працювати над собою, набивати шишки, відпрацьовувати їх і ставати краще. Але справа у тому, що з кожною такою помилкою, котру ми відпрацювали, ми стаємо краще. І так, треба вміти міняти свої цілі, додавати їм цінності. Тому що коли у нас немає досвіду, ми більше зосереджуємося на оболоньки, на тому, щоб це було класно, кльово, ми хочемо випіндритися, наприклад, хочемо стати найкрутішою будівельною фірмою. Та без проблем. Ідіть до чиновників да працюйте. Хочу стати найбільшою будівельною фірмою. Та без проблем. Будуй фуфло дешево і буде багато замовників. Нема питань. Цінність. Яка цінність ваших амбітних цілей? Коли я дивлюсь відео, де запитують у ментора, які би ви поради дали собі 20-річному, молодому, я скажу вам так, жодної. Жодної поради я би собі не дав. Чому? Тому що в 20 років я би навіть не зрозумів суті цієї поради, тому що в мене за плечима не було би того досвіду. От і все. Кожна людина має право на помилку. І ми відпрацьовуємо їх, і ми стаємо краще. Вчіться ставити амбітні цілі, котрі мають цінність не для вас, цінність для суспільства, в котрому ви живете. Оце краще. Так, цьому треба вчитися.